Чоловічі худі Primark з капюшончиком, карманчик кенгурушка без флісу, розмір ікс ес. Присутні карманчики окремі два на флісі з капюшончиком ікс ес. Карманчик кенгурушка на флісі, розмір S. Карманчик кенгурушка без флісу, розмір М. Карманчик кенгурушка на флісі, розмір L. Декоровано з надписом, ззаді малюнком. Розмір ікс ел без флісу. Така ж моделька в розмірі два ікс ел, також без флісу. Карманчик кенгурушка. Розмір М. Два окремих карманчики на флісі.